Сьогодні будемо говорити про цивільний порядок. Це ще одна тема з нашого віровчення. Отож, ми віримо, що Бог встановив інститут земної влади для забезпечення порядку та запобігання грішному людствові від остаточного розкладання. Земний уряд має владу від Бога для захисту добрих і для покарання злих. Ми вважаємо, що християни зобов'язані підкорятися цивільним законам країни, у якій вони проживають, якщо вони, звісно, не суперечать священному писанню. Римлянам 13 з першого вірша. Нехай кожна людина кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі встановлені від Бога. Тому той, хто противиться владі, противиться Божій постанові, а ті, хто противляться, самі візьмуть осуд на себе. Бо володарі пострах не на добрі діла, а на злі. Хочеш не боятися влади, роби добро і матимеш похвалу від неї. Але так само, як і говориться, що кожна влада від Бога, так само і говориться в Діях апостолів 5:29, апостол Петро говорить, ми мусимо слухатися Бога більше, ніж людей. Саме тому, коли влада вимагає від нас чогось гріховного, чогось того, що Писання зве гріхом, ми в даному випадку маємо покоритися більше Писанню і не робити так, як від нас вимагає влада. Ми віримо, що уряд, який згідно із священним писанням недаремно носить меч, має право й обов'язок за Божим законом карати тих, хто чинить зле, і вживати меч на захист громадян. Римлянам 13:4, бо володар – Божий слуга, тобі на добро. А як чиниш ти зле, то бійся, бо недармо він носить меча, він бо Божий слуга, месник у гніві злочинцеві. Тобто раніше, коли правоохоронні органи мали при собі меча, зараз вони мають пістолети або якусь зброю для захисту інших людей. Як правило, вони використовують подібну зброю для того, щоб убезпечити інших людей, яким може загрожувати інша людина. Тобто, думаю, розумієте, це поліція, це правоохоронні органи, і це нормально. Це Божа установа для забезпечення порядку. Свій вплив влада здійснює через закони. Відповідно, ми, як віруючі, маємо дотримуватися тих законів тієї країни, в якій ми живемо. Звісно, якщо вони не суперечать священному писанню. Проте тут може виникати багато спірних питань відповідно до розуміння людиною священного писання. Зокрема, це питання військової служби.
Ми вважаємо, що військова служба не є гріхом або чимось поганим, адже це теж свого роду служіння своїй країні. Це захист тих людей, які проживають в даній країні. Питання несення військової служби є справою совісті кожного християнина. Адже, окрім звичайного світосприйняття, ще є світосприйняття пацифістичне. Пацифізм – це ідеологія супротиву насилля шляхом відмови від насилля. Люди, які є пацифістами, вони мають право на альтернативну службу, тобто службу без зброї. Це дозволяється законом і вважається військовою службою. Просто вони не використовують зброю у службі. Проте людина має бути пацифістом послідовним. Тобто пацифізм повинен проявлятися в усіх сферах її життя. Наприклад, пацифіст, він ніколи не братиме зброю до рук. Пацифіст ніколи не буде давати здачі. Навіть якщо на нього чи на його сім'ю хтось прийшов і нападає, він не буде відбиватися, адже він пацифіст, він проти насилля. Пацифіст не буде шкодити сусідам, він навіть не буде вбивати мухи чи там якоїсь комашки, бо він проти всього цього. Так само пацифіст не буде ранити словами або грати в ігри, де є елемент вбивства, як там стрілялки або щось подібне. Пацифіст всього цього не робить. І це є пацифізмом. Якщо ми називаємо себе пацифістами, коли нам вигідно, щоб кудись не піти або чогось не отримати, то, друзі, це обман. Це обман, це гріх, це недостойна поведінка для християнина. І, як правило, ця поведінка говорить про те, що у нашому серці є якийсь ідол, є те, що змушує нас до чогось гріховного, до чогось неправильного. Ніхто не може засуджувати тих, хто перебуває на військовій службі, так само, як і примушувати до військової служби тих, хто з глибоких спонукань совісті просить звільнити їх від несення військової служби зі зброєю в руках. Якщо заради того, щоб не служити, ми готові йти на гріх, тобто дати хабар або вчинити якісь незаконні дії, щоб не піти в армію, то, друзі, це як мінімум неправильно. А так це гріх, це стає ідолом. Віруючий не має робити цього. Саме тому, якщо віруючому доводиться проходити військову службу, він має прийняти це як виклик і проходити військову службу відповідно до закону. Проте нехай кожна людина слідкує своєму покликанню і звіряє його Словом Божим. Тоді питання служити або ні, воно відпадає само собою, коли людина досліджує себе, до чого вона покликана і що про це говорить Слово Боже. Ми віримо, що християнин повинен бути зразковим громадянином своєї країни та коритися владі. Римлянам 13:5. Тому треба коритися не тільки ради страху кари, але й ради сумління. Християнин не повинен вести гріховний спосіб життя, але жити чесно, вести чесний бізнес, платити податки, не ухилятися від законних вимог держави, якщо вони, звісно ж, не суперечать Божому Слові.
Римлянам 13:6. Для того ви й податки платите, бо вони, тобто це ті, хто при владі, бо вони Божі слуги, цим самим постійно зайняті. Отже, віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому данину – данину, кому страх – страх, кому честь – честь. Християни також зобов'язані за Божим велінням молитися за уряд, щоб він з його волі та під його керівництвом так застосовував ввірену йому владу, щоб зберігався мир і правосуддя. 1 Тимофію 2:1. Отже, передусім благаю чинити молитви, моління, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, які начальствують, щоб провадити нам життя тихе і безтурботне, у всякому благочесті і чистоті, бо це добре і угодне Спасителеві нашому Богу. Разом з тим, через любов до свого ближнього і забезпечення миру і порядку, ми повинні докладати зусиль якраз для підтримки даного порядку, для влаштування та розвитку того міста або місця, в якому ми живемо, в селі, в селищі, в місті, в країні. Ми повинні позитивно впливати на те місце, де ми знаходимося. Як правило, подібний вплив здійснюється через певні інструменти, які вже закладені в державі. У демократичних країнах таким інструментом є вибори. Тобто, коли ми можемо прийти на голосування і подати свій голос за якогось кандидата. І, друзі, це важливо. Ми маємо право голосувати, і ми навіть більше, ми в якійсь мірі зобов'язані голосувати, адже це те, що буде потім визначати життя нас і життя тих, хто живе навколо нас. Друзі, це важливо. Ми віримо, що християни мають повне право користуватися всіма преференціями держави, як це робив апостол Павло, всіма преференціями громадянства, тобто це всіма тими вигодами, що дає саме громадянство. Вони можуть виявлятися у забезпеченню державою зарплат, субсидій, пенсій, пільг, соціальних виплат, різних ще моментів бюджетних. Людині також дозволяється приймати нагороди від держави. Це нормально. Так само християни можуть працювати у державних установах, в уряді, у виборних органах та громадських організаціях, якщо їхня діяльність не розбігається з принципами Євангелія. Ця участь не повинна бути від імені церкви, вона є вільною ініціативою особистості. Коли апостол Павло закінчує свої послання, він там постійно вітається. Вітається з того місця, де він був, до того місця, куди він пише. І дуже часто він може писати посади тих людей, від кого йде вітання. От, наприклад, Римлянам 16:23.
Вітає вас Ераст, міський скарбник. Тобто це буквально міністр фінансів того міста, в якому він був. Це державна посада. Або так само Филип'янам 4:22. Вітають вас усі святі, а найбільше з кесаревого дому. Тобто кесаревий дім – це те місце, де жив кесар, відповідно, де був парламент, де були міністри і всі ці інші чиновники. Тобто ці люди, чиновники, багато з них були віруючими. І це говорить нам про те, що віруючим теж дозволяється займати державні якісь посади. І при всьому цьому ще також є практична частина. Хотів би відповісти на декілька запитань, які виникають з всієї цієї теми. І перше, чи всяка влада від Бога? І якщо так, то як ставитися до Путіна і до подібної влади? Ми читаємо, що всяка влада від Бога, проте не всяка влада Божа. Всяка влада від Бога, але не всяка влада Божа. Тобто Бог допускає до влади людей і гарних, і поганих. Одних для благословіння, інших для кари. Тих і інших допустив Господь. Проте одного Господь допускає, і той, який є Господнім, він звершує Божу політику в народі, а іншого Бог допускає, але він звершує політику лукавого в народі. Розумієте? Кожна влада, вона і той, і той він допущений від Бога. Але один є Божим, а інший ні. Ще раз, кожна влада, вона від Бога, але не кожна влада Божа. І також ще лозунгом, що всіляка влада від Бога, тому їй потрібно в усьому коритися, дуже часто спекулювали, не беручи до уваги інших місць Біблії. Влада не більше Бога, і творіння не більше Творця. Саме тому ми повинні коритися будь-якій владі до тих пір, допоки це не переходить рамки Божого Слова. Наприклад, якщо ми беремо ситуацію в Росії, то християни покликані коритися владі до тих пір, допоки це не переходить рамки Слова Божого. І також ще одне питання. Чи маю я продовжувати вести чесний бізнес, платити податки, а якщо я там бачу, що там в країні гроші розкрадаються, нічого не змінюється і всі подібні речі? Знаєте, це твердження, воно є не зовсім вірним, адже, як правило, ми оцінюємо, розкрадаються податки чи ні, по тому, чи змінюється щось навколо нас. Як правило, це інфраструктура, там дороги, ремонтуються будинки або щось іще. Проте, друзі, податки – це набагато ширше, ніж ми уявляємо. Податки – це той інструмент, який забезпечує функціонування всієї держави. Наприклад, якщо вам сплачуються пенсії, можливо, зарплати в державних установах, якщо працюють лікарні, якщо працює армія, якщо там є якісь субсидії і подібні речі, друзі, це все через наші податки. Тобто вони йдуть. Податки, вони Навіть якщо б вони в якійсь мірі і розкрадалися, це реально можливо в країнах з не дуже розвиненим державним апаратом або країни, які пронизані корупцією, можливо, і розкрадаються, проте, друзі, більша частина все ж таки йде туди, куди потрібно. І цікаво те, що навіть якби вони розкрадалися всі, то наша відповідальність перед Богом – це виконати наші обов'язки. Господь пізніше спитає з тих, хто був при владі, як ви використали ті ресурси, які я дав вам, наскільки ви були посвячені в тій відповідальності, яку я дав вам. Але так само Бог запитає з нас: друже, а наскільки ти був посвячений в тій відповідальності, яку я тобі дав? Тобі я сказав, щоб ти був чесним і платив податки так, як потрібно. Ти це робив? І так само в того, хто буде при владі, Бог запитає: я тебе поставив збирати податки, щоб ти був чесним і мудро їх використовував. Ти це робив? Тобто, розумієте, в кожного є своя зона відповідальності, і кожен буде за це відповідати. Отож, це була така відносно невеличка частина нашого віровчення про цивільний порядок. Хай вас благословить Господь.